Тут у нас система по збору дощової води, тому що Каховське водосховище трошки висохло і воду нам тепер не качають, приходиться собирати дощову. Тому з усіх криш вода стікається тут в бочки, і потім з бочок можна поливати город. Тому що, ну, питьєва вода це таке, а от е, для того, щоб на городі щось росло, питьєвою водою його теж, ну, якби не польєш, багато її не привезеш, вона дорога, а дощову собирати нормально. Так, значить, тут у нас ідуть корпусні вулики, восьмирамкові рогаті. Значить, <clears throat> я їх пересчитувати не буду, то есть вони тут різні. То есть є воно високий, це ті, що нормально перезимували. Е- маленький, це отводки я робив і так далі. Ну і тут ось на цій стороні, то есть ми їх потихеньку е, роз, розвиваємо. Тобто пасіку я потрошку розширяю. Е, в цьому році я до акації ще зробив там трошки отводків. Вони е, ну, практично дев'яносто п'ять процентів маток облітались. Слава Богу, почали сіяти. І може даже я їх повезу на соняшник, вони там може хоч по корпусу, може по два на полурамку меду привезуть. Це воскотопка сонячна, ну не якби тут ексклюзивного нічого нема, просто обична воскотопка. Єдине, що, ну, якби удобно пользуватися силіконові ці форми для випічки хліба, туди воск стікає, його туди потім е, зручно доставати. Отак. Тобто, отаке. Значить, ну ось взагалі перезимував хорошо. Бачите, один получився такий високий вулик. Е, у нас тут смородина є, обліпиху я одну садив, воно калина росте. Зараз ще покажу, що я ще в цьому році посадив. До речі, тут ось, бачите, місто під вулики. Це мені ще треба буде сюди доробити вулики і потім заселити туди теж пчол, наробити отводки. Може, навіть я встигну це зробити в цьому році. Буду показувати. Хочете, дивіться, слідкуйте за випусками каналу. Це ліщина. Одна, ту, що ми посадили ще давненько, на ній вже є горішки. Горішки такі, бачите?
Тобто в цьому году будемо їсти трошки свої горішки. Далі, оце у мене посаджена верба. Е, ну, бачите, вона, в принципі, нормально пішла. Вон видно, що вона з цих, типа така паличка, і з неї веточки погнали. Значить, е, розказую для тих, хто захоче садити. Я пробував завжди садити її весною з маленьких, ну, з тоненьких гілочок. Е, розтикував їх і попід річкою, і везде. І в итоге у мене із двохсот паличок прийнялась одна. І то я ходив, ну, їх поливав, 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 і все одно з двохсот прийнялась одна. Потім я вирішив, як люди роблять виноград, чубуки садять осінню. Взяв такі самі палички, закопав, трошки листями закидав, щоб вони перезимували. І, бачите, вони потім перезимували і весною погнали капітально. Тобто я їх, ну, потім буду, <clears throat> мабуть, розсаджувати і покажу вам далі, як вони там будуть прийматися. Тобто вербу треба садити з осені. Ну, по моєму досвіду так виходить. Ось у нас тут квасолька, бачите, пчоли із квасолі собирають щось там, нектар. Так що кому треба мед з квасолі, дзвоніть, я вам откачаю. Хто впізнав, це у мене вулик той, що стояв е, у Кривбасі. Там пару відео називались там "Вулик у кущах". Е, значить, е, розказую, <laughs> чим там все закончилось. Е, коротше, він почав, ну, пчоли війшли в ройове состояние, так як вулик був один і більше їх не було куди розсаджувати. Я там був, знайшов ящик, розділив їх напополам, половину оставив там, остальних привіз сюди, того що якраз був соняшник і треба було на соняшник. Ну, коротше, так він у мене тут і остався, а ті, що пчоли там остались в ящику, вони там щось там, матка не обліталась, вони, коротше, загинули і до свидання. Тобто оцей вулик, той, що був вулик у кущах, от він зараз у мене тут стоїть, і практично в ньому, я не знаю, чи така удачна конструкція, що пчоли в ньому хорошо себе почувають. Ну, можна сказати, що в ньому, коротше, пчоли рекордсмени, в смислі, що вони саме більше розмножаються. Я, мабуть, з нього вже не, ну, рамок в цьому сезоні, ну, мабуть, шість, може вісім закритого розплода на отводки забрав. І він. А, і ще й перед тим я з нього продав чотири рамки, типа пчолопакет. А потім іще забирав рамок шість, типа, щоб отводки робити. Тобто пруть капітально.
Ну, тут, коротше, малина, виноград. До речі, виноград кишмиш, дуже прикольний сорт, без кісточок. Його, ну, в тому числі можна сушити на ізюм. Ізюм, виходить, дуже смачний. Рекомендую. В кого там, ну, хто займається виноградом, якщо у вас ще нема, посадіть. Голубіка, укропчик, там і так, всяка така огородина. Зараз дійдемо до нашої фацелії. Це тут в кінці города, виходить, посаджена фацелія. Вона вже станом на перше липня, бачите, ну, вже, коротше, закінчує. Пчоли тут іще мало-мало, ну трошки є, щось вони там остатки з неї собирають. Почала вона цвісти одночасно з акацією, практично, тобто вона, ну, можна сказати, червень, ну, можна сказати, місяць цвіла. Ну, практично там почти з акацією, ну, десь так, коротше, вже як акація заканчувалась, вона почала цвісти, і от, ну, з першого липня вона ще, от, бачите, кінець, типа, її цвітіння, тобто практично місяць вона цвіла. Це вона в кінці города. Тут ось посаджена кукурузка. Для тих, хто не знає, кукуруза отсюда, ось з цього з шишечок, в неї теж виділяється пилок, висипається. Ну, пчіл, бджіл зараз тут немає, може десь вони там з других рослинок собирають. Вони, як правило, з кукурузи собирають вранці. Ну, ми кукурузу садили не для пчол, для себе, ну, тим не менш, хто не знає, то з кукурузи вони також збирають пилок. Отака от пір'їнка фазана на городі лежить. Значить, після того, як почалась війна і мисливці перестали полювати на фазанів, фазанів розвелося тут дуже багато, і вони ночі бігають тут, кричать по городах у людей. Тобто, ну і пір'їнка, от бачите, одна осталась. Значить, дивіться тепер таке. З цієї сторони фацелії у мене росте оце ось оця штука називається ісоп. Е, значить, я купив його у Віталія Буравицького. Я не знаю, там, як на нього будуть пчоли сідати, побачимо. Тобто, так як його мало, пчоли на нього поки не йдуть, вони ще поки на фацелії. Ну і плюс він у мене перший рік, я його посадив, ну, він отакі ось маленькі кущики були, я їх, ну, по висоті там сантиметрів до десяти, я їх посадив осінню. Оце вони перезимували і от таке виросло, це десь сантиметрів тридцять у висоту кущик. Це я посадив їх поки що, ну, двадцять штук, попробувати, що воно таке взагалі. А, бачимо, що бджол, бджола на ньому є.
Тобто я не знаю, скільки він виділяє, там вони з нього нектар собирають чи пилок теж. Ну, тим не менш, я бачу, що пчола на нього сідає. Тобто, ну, це вже я його посадив не зря. Е, Віталій Буравицький сказав, що він там чуть ли не до пояса цей ісоп піднімається в висоту. Ну, понятно, що, мабуть, це не в перший год, він багаторічний. Будемо за ним далі спостерігати. Тепер дивіться, тут я ще посадив ліщину, фундук. десять кущиків, вони у мене там вони йдуть всі в рядочок. Я їх посадив теж осінню. Всі, ну, практично всі різних сортів. Для того, щоб вони цвіли в різне время, щоб максимально розтягнути цвітіння, щоб пчолам було більше время собирати пилок. Ну, звісно, не факт, що коли вони будуть цвісти, оці кущики, буде хороша погода і пчоли зможуть собирати. Но лучше, коли, ну, їм є можливість собирати, це понятно. Е, значить, оце ось росте не клубніка, а це росте суниця. Мені її дали, ну, грубо говоря, безкоштовно. Там людина, ну, хотіла у себе там її трошки прорідити. Ну, якби я не забрав, просто б викинули. Ну, значить, е, ягодки, ну, там такі десь як десять копійок по величині, як монетка, но за полуницю смачніші. Значить, ідемо далі. Тобто тут ми, ну, бачимо ця ісопчик той, суниця, оці кущики, так скажем, фундука для бджілок наших трудівниць. І далі пішла лаванда. Ну, лаванда теж, вона тут, я її садив, вона ще маленька. Тобто цвісти вона цвіте. Ну, якби її хорошо поливати, вона б, мабуть, краще цвіла. Десь там кущики поменше, от як ми бачимо, тут маленькі зовсім. Десь кущики побільше. Ну, це вона, ну, коротше, будемо дивитися, що з нею далі. Бо тут воно трошки таке сухеньке, ще й толком нема чим поливати. Фундук то я поливаю більше, а цю лаванду поменше. Ну, то есть, я думаю, на следующий год вона розростеться краще. От те, це те, що у мене по цьому, ну, по рослинам.